Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Продовжуємо спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве. Також він триває і на нашій ютуб-сторінці. Долучайтеся саме там у Ютубі в сенсі постановки вами запитань, тому що ваші запитання можуть стати важливою складовою для наших бесід, адже ну, це критично важливо відповідати на запит суспільства та загалу. Далі ми поговоримо про технології, про дронові, зокрема, технології, які є в нас в Україні, про далекобійні дрони та удари, які ми завд... якими ми завдаємо цими дронами цих ударів по території Російської Федерації. Зрештою, не просто так, вочевидь, глава Пентагону Ллойд Остін, не в контексті свого візиту до Києва, а в контексті його заяв іще минулого тижня зроблених, що, мовляв, ми не даємо зброю Україні, тому що вони мають свої дрони, нехай б'ють дронами. Воно, з одного боку, виглядає, ну, це дуже смішно, що США роблять такі заяви, і або вони чогось бояться, або вони в якійсь ось цій виборчій сплячці перебувають, але те, що ми справді маємо круті дронові технології, це факт. І друга тема, про яку варто говорити у контексті військово... військового виробництва, оборонно-промислового комплексу. Це тема, яка була піднята минулого тижня вже на рівні офіційних осіб, але в, скажімо так, в тусовці, в кулуарах ведеться бесіда вже, ну, місяців так добрячих сім-вісім про те, щоб нашим виробникам зброї українським відкрили експорт зброї, тобто ринок, доступ до іноземних покупців з метою того, щоб продавати, щоб заробляти е, валюту, щоб цю валюту привозити до України, щоб таким чином робити собі певну репутацію у світі, і щоб ця валюта, привезена до України, ставала в тому числі запорукою подальшого збільшення виробництва в нас на теренах України е, власної зброї. Ну от, власне, про це дещо проблемне, напевно, суспільне питання. Будемо далі говорити із представником сі і о компанії виробника дронів Роман Княженко, сі і о компанії Skyeton, долучається до нас відеозв'язком. Пане Романе, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з цього питання, яке було озвучено і міністром оборони, якраз таки Рустемом Умєровим минулого тижня, і президентом України щодо ймовірності відкриття ринку зброї, експорту озброєнь за кордон. Як я сказав, це дуже соціально така невигідна тема, тому що в людей одразу виникає дуже логічне і просте запитання. Якого милого ми будемо продавати зброю за кордон, якщо в нас не вистачає для наших хлопців зброї? От ви маєте відповідь на це питання?
Скажімо так, дуже, дуже важливо розуміти, звідки це береться. Коли ми Коли ми розмовляємо на цю, на цю тему просто виключно з точки зору того, що нам вистачає або нам не вистачає, це дуже помилкова позиція і треба дивитися набагато глибше. На сьогоднішній день те, що ви проговорили, ми потребуємо все більш продвинутих і складних технологій. Це єдиний шлях як розвиток для нашої індустрії, і іншого шляху просто нема. Я можу, наприклад, навести такий дуже гарний приклад. В нас відбувалося випробування, скажімо так, нового призначення техніки, і тільки корисне навантаження, яке нам потрібно було купити та привезти до України, воно коштувало нам півмільйона доларів. Це півмільйона доларів – це гроші, які просто були витрачені на те, щоб випробувати якусь функцію. Для розуміння, всі знають, що зараз дозволено отримувати до двадцяти п'яти відсотків прибутку, і ви просто можете порахувати, що півмільйона доларів, скільки треба заробити грошей для того, щоб просто купити один девайс. Якщо ми кажемо про реальне ар енд ді, яке...
Так, чекайте, давайте, давайте простішою мовою, пане Романе, що таке ар енд ді?
ар енд ді – це з англійської переводиться, це Research and Development, тобто це розробки. Це розробки як нових продуктів, так і модернізація існуючих продуктів. Це дуже дорого. Це, напевне, саме дороге, що відбувається в компанії, і це основний, скажімо так, потік грошей, який ми втрачаємо кожного дня. Скоріш за все, правильніше буде сказати, не втрачаємо, а витрачаємо ці гроші. Іншого шляху нема, тому що наші користувачі кожного дня вони потребують більш складної техніки, більш продвинутої техніки з новими функціями, з новими інтеграціями, з натівськими стандартами, з натівськими видами озброєння і так далі. Для цього потрібно проводити дуже багато роботи, дуже багато треба купляти обладнання і так далі. Дуже простий, ще один такий простий кейс – це коли ми розробляли нове корисне навантаження, щоб зробити наш літак.
Давайте, вибачте, я от вас переб'ю і по вашій відповіді. От, тобто, чи правильно я розумію, що поясненням для того, аби відкрити ринок зброї і продаж її за кордон, це потрібно для того, аби наші виробники заробили гроші, щоб вони мали ці гроші і вкладали їх у технології, у розробку технологій, тому що війна не стоїть на місці, потрібно постійно шукати якісь нові рішення, нові формати, і це дуже затратний процес.
З точки зору компанії, так, це найважливіша функція експорту. Тобто, коли ми експортуємо техніку, ми продаємо її набагато дорожче і отримуємо набагато більше маржинальність, яку ми можемо витрачати на ці самі девайси, іспити, розвиток, розробки і так далі. В умовах, коли ми працюємо тільки в Україні, є велика проблема, тому що дуже багато коштів витрачається на те, щоб підтримувати техніку, яка працює. І це, на жаль, на сьогоднішній день повністю на виробни-, на виробниках, не тільки Skyeton в такій позиції, майже всі виробники. І тому що контрактування на ремонти, контрактування на технічний супровід, вони дуже бюрократизовані, вони довгі. І ну, ми як компанія, яка має таку дуже правильну позицію цивільну, ми не можемо собі дозволити, щоб наші користувачі знаходились без інструменту півроку або рік. І ми це робимо просто там за два дні. Скажімо так, це наш вклад з нашого боку. Але для того, щоб наша техніка розвивалася, для того, щоб ми отримували нові зразки, щоб ми отримували нові функції в цій техніці, нам потрібні гроші, які ми витрачаємо на обладнання за кордоном. І тої маржинальності, якою, яку ми отримуємо в Україні, це ну, просто неможливо. І рано чи пізно ми просто ми, ми...
Тобто цих двадцяти п'яти відсотків, які дозволені постановою Кабміну, я нагадаю просто, що у нас, в принципі, всі оборонні підприємства, от вони можуть, умовно кажучи, за тисячу гривень, давайте інакше, тисячу доларів, це буде більш там предметно, більш реально до справжності, за тисячу доларів мати собівартість якогось продукту, а продати його до війська можуть за тисячу двісті п'ятдесят доларів. І ось ці двісті п'ятдесят доларів якраз таки і мають бути витрачені на збільшення виробництва, на ці розробки, про які, власне, говорять, які можуть вистрілити, які можуть не вистрілити.
Абсолютно вірно. І для розуміння кошторису по розробках це можуть бути там, це може бути два, три, чотири, п'ять мільйонів доларів. І, але ж компанії потрібно не тільки розробляти, як ви сказали, треба займатися виробництвом, треба займатися оптимізаціями і так далі, тобто ремонтами, супровідом. Тобто, на жаль, навіть собівартість, вона не до кінця правильно сформульована в Україні, і ці двадцять п'ять відсотків, вони насправді <laughs> набагато менші, тому що ми, наприклад, не можемо включити в собівартість ніяким образом саму розробку, вартість цієї розробки, гроші, які ми витратили на те, щоб це розробити. Тому реально ці двадцять п'ять відсотків, вони набагато менші. Ми ось оцінювали, що якщо ми будемо працювати тільки в Україні, в нас є такі розробки доволі дорогі, які ми будемо окуповувати десь років двадцять. Але, ну, давайте будемо чесні, за двадцять років ця розробка вже нікому не буде потрібна. Вона не буде нікому потрібна вже за п'ять років. Ем, Тому експорт – це відповідь на це питання, і без експорту це єдиний шлях. Просто так, йде дискусія, але насправді все, все прийде до цього, тому що нема іншого шляху, просто його нема. І
Добре, пане Романе, от я е, тоді одразу ставлю дуже, дуже просте та зрозуміле до вас запитання. По-перше, нагадаю аудиторії, що ми спілкуємося із Романом Княженком, сі і о компанії Skyeton. Це компанія-виробник дрона, далекобійного дрона, або це називається дальнього радіусу дії, е, пташка, яка називається Raybird. Е, і її радіус, ну, він дуже далекий, з можливостями зальоту на територію Російської Федерації. І от скажіть, що якщо ваша пташка при продажі ось так де-інде за кордон, вона потрапить у руки противника? Чи це не буде тоді складати небезпеку? А так можна ж сказати про будь-яку технологію, яку зараз за принципом експорту озброєнь можна продати за кордон, і вона потрапить до рук росіян.
ну, знову ж таки, не треба, не треба літати в ілюзіях. Майже вся техніка, яка зараз працює на наші, на наші війська, вона так тим чи іншим образом вона попадає в руки ворога в, там, в розбитому виді, або там збитому виді, як шматками, або там половина літака, або ще щось. Точно так же, як до нас попадають їх образці техніки. Ну, що казати, коли на Красній площі стоять е- абрамси. Ну, тобто, це, по-перше, нема ніякого секрету в цьому. Тобто, це війна, зразки втрачаються і будуть втрачатися. І неможливо користуватися чимось на війні і бути впевненим, що це ніяк не попаде до ворога. Це по-перше. По-друге, ми вже зробили пропозицію на те, що давайте відкриємо експорт і не на конкретні країни. Давайте працювати з тими країнами, які є нашими партнерами. Це країни НАТО, які нас підтримують, які наші союзники, і ми в цих країнах впевнені. Ми не просимо відкривати експорт на весь світ.
Угу. Ну, це, в цьому є логіка, але це ж так само не є гарантією, запорукою того, що вони не потраплять через країни НАТО, де-інде на Росію. Ми зараз знаходимо, слухайте, в північнокорейських ракетах. А вчора міністр закордонних справ України Сибіга сказав, що в північнокорейських ракетах балістичних знайдено західні комплектуючі, і це просто ж таки скандал. Але добре, повертаючись ще одна в такому контексті обговорення цієї теми, тому що я так розумію, що вона є дуже гарячою для виробників, і я від деяких виробників навіть чув, що от якщо ось-ось, буквально вже з сьогодні на завтра не буде відкрито це експорт, не буде дозволено бодай якісь е, речі продавати за кордон, то це серйозно створює загрозу для сектору українського військово-промислового комплексу. Ви згодні з такою думкою?
Я вас можу вже запевнити на сто відсотків, що на сьогоднішній день вже є компанії, які помруть. Це, це я вам гарантую, тому що строк контрактування для міжнародного якогось контракту, він зазвичай складає від шести до двадцяти чотирьох місяців. Тобто це час, який тобі потрібен на те, щоб законтрактуватися з замовником. А є компанії, які вже цього не встигнуть зробити. Тобто на сьогодні ми маємо ситуацію, коли частина компаній вже закриється. Це факт. Е, інша частина компаній, їм буде дуже складно. Е, ті, хто не працював на експорт е, до повномасштабного вторгнення, е, їм доведеться проходити цей путь з самого початку. І це дуже складний путь. Ми проходили це з вісімнадцятого року, це дуже довго, це дуже складно, дорого і так далі. І тому це вже відбулося. Ми просто ще це не побачили, але навіть якщо завтра відкриється експорт, частина компаній вже померла.
Це серйозно і це дуже сумно з огляду на те, що ми говоримо, до речі, в плані президента зазначено, що наш сектор військово-промислового комплексу, він є однією із запорук, які будуть складати ось цей план перемоги президента. Тобто однозначно, що нам нашу оборонку потрібно підтримувати. Добре, тоді маючи, ну знову ж таки, не вистачає часу, тут можна говорити годинами про такі речі. Сподіваюся, друзі, до речі, шановна наша аудиторія, що вам цікаво.
Наближаючись до завершення в бесіді з вами, пане Романе, от якраз про удари по території Російської Федерації хотів поговорити, адже неспроста, справді, міністр оборони Сполучених Штатів каже, що Україна має свої далекобійні дрони, якими може завдавати ударів по території Російської Федерації. Таке от чесна відповідь. Чи здатні вони замінити, скажімо так, ті західні ракети, наші дрони, західні ракети, на які нам або яких не дають, або на які не дають дозвіл працювати по території Росії?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день дуже складно порівняти якийсь літак з професійно виробленою ракетою, яка в собі має дуже багато технологій і дозволяє, і ці технології дозволяють ефективно влучати і долітати до цілей. Як ви бачите, на сьогодні ми питаємось компенсувати це кількістю літаків, які запускаються, літаків камікадзе. Але ми, вся індустрія плавно йде до того, щоб в нас з'явилися подібні зразки. Так, на це теж піде час. Це ж знову мова.
Подібні зразки ви маєте на увазі ракети?
Так, так. Це буде, це буде відбуватися наступним чином. Зараз у нас є багато різних літаків камікадзе. Потихеньку ці літаки стануть, якісь стануть реактивними, якісь не стануть. Ті, що стануть реактивними, потихеньку стануть ракетами. Тобто це така еволюція, вона відбудеться обов'язково, але знову треба розуміти, що коли ми вже кажемо про ракети, це ще набагато дорожче, ніж літаки. Це пов'язано як із, зі складністю випробування такої техніки, це пов'язано з тим, що ця техніка використовується один раз, тобто навіть повна процедура випробувань, вона буде коштувати компанії ну просто величезних коштів. Я вже не кажу про розробку. Але до цього йде, ми над цим працюємо, не тільки ми, вся індустрія над цим працює, але на це треба час. І поки в нас цього нема, а вже ж західні зразки ракет, вони дуже важливі для нас.
Ви знаєте, от в цьому контексті, в розумінні ото, тієї еволюції, про яку ви розповідаєте, яку роблять наші дрони, починаючи від маленьких еф пі ві, які змінили тактику ведення бойових дій на передньому краї, завершуючи далекобійними засобами і розвідувальними і ударами по типу Raybird, який ви представляєте на українському полі бою, скажімо так, то в мене з'являється враження, що, і знову ж таки, зацикльовуючи цю тему із питанням експорту озброєнь, в мене складається враження, що зараз, що ми, чесно кажучи, що і росіяни, значно, значно, значно попереду всього світу ось цих е, новітніх сучасних дронових е, типах, методах, тактиках е, ведення війни. І якщо вже навіть дозволяти експорт озброєння, то можна ж почати з чогось такого, ну, якби старішого, те, що в нас було актуальне рік тому, а в умовній Європі про це ні сном, ні духом, правда ж?
Ну, це може бути. Немає такого, що нам потрібно експортувати найсучаснішу модель, яка там вчора тільки з'явилася і навіть ще в Україні не всі знають про неї. Але нам є що експортувати сто відсотків. У нас є дуже, дуже круті зразки і у Skyeton, і у інших компаній в Україні. Але знову ж таки треба розуміти, що це не така е, сонячна галявинка, на яку ми всі вийдемо і будемо працювати. Тобто е, є аспекти, в яких ми е, розвинулись і пішли набагато далі, ніж е, наші партнери. Але є такі аспекти, в яких нам ще треба працювати і працювати, щоб наздогнати наших партнерів. Тому це навіть експорт, це буде питання того, як українські виробники зможуть інтегруватися з як і виробниками партнерів, так і зі збройними силами партнерів. Тобто це дуже непроста історія, і це не відбудеться миттєво. Це теж буде така кропітлива праця, яка займе час і гроші.
А якщо коротко, в чому ми попереду?
Ну, <clears throat> я не думаю, що я можу це, це так от прямо казати. Ми дуже багато зробили в напрямках надійності техніки, тобто так, як літають, і те, що вибачають наші зразки українські, ну, жодна, жоден літак наших партнерів, він просто навіть не зможе прожити в цьому там пару тижнів, а ми живемо в цьому роками.
Маєте на увазі таку насиченість засобами РЕБу, напевно.
Це і РЕБ, і, і П П О, і як це все використовується. Ну, треба розуміти, що фронт – це таке місце, де дуже брудно, дуже волого, нема таких умов, на які розраховані зазвичай літаки, там зберігання, використання і так далі. Тобто, ну, літаки фактично використовуються як лопати для копання окопів, ну так, для розуміння. Тобто вся техніка, вона дуже брудна, вона тоне в воді, вона не обслуговується так, як повинна обслуговуватися. Це не проблема наших хлопців, це умови, в яких вони там знаходяться. Західні зразки, вони просто не спроможні працювати в таких умовах. Тобто, якщо говорити про реальну війну, то в них на сьогодні нема зразків, які би пережили ці умови. Це по-перше. По-друге, це надійність. Надійність відносно коштів, які потребують техніка. Тобто ми всі знаємо, що західні зразки, вони дуже такі коштовні. При цьому строк їх життя, він... Ну, в нашому випадку наші конкуренти в, у світі, вони роблять десь в десять разів менше вилітів в ідеальних умовах. Якщо ми будемо казати про умови реальної війни, то я думаю, що ця цифра буде десь в двадцять разів. А коштують ці зразки, ну, в кращому випадку в три-чотири рази більше.
Ну от на тому ми поставимо крапку, тому що мусимо завершувати нашу бесіду. Тобто почули надійність і витривалість, власне, цих реальних бойових умовах. От чим сильніші наші зразки, але е, навіть попри необхідність відкриття експорту озброєнь, про що от говорить СІО компанії виробника дронів Skyeton Роман Княженко, навіть попри необхідність такого відкриття, це просто життєво необхідно для нашого сектору В П К, буде непросто там поборотися е, іще за кордоном. Але це Це є потреба. Про це говорить галузь. На тому ми поставимо такий масний знак оклику. Ставлю крапку і я. Дякую, що ви, пане Романе, долучилися. Дякую, що ви, друзі, шановна наша аудиторія, долучилися до цього ефіру. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Залишайтеся далі із Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.